Реклами. У Хорольському районі провели День поля. Там представили вітчизняну та іноземну сільськогосподарську техніку. Подивитися, як працюють сучасні агрегати, з'їхалися керівники фермерських господарств. Організувало День поля товариство «Техніка і технології». Це відоме в Україні як постачальник сільськогосподарської техніки.
З приходом у світ нових технологій швидко виріс попит на продовольство, сільськогосподарську продукцію. Україна – аграрна держава, а це потребує запровадження нових технологій, сучасної техніки для обробки землі, посадки, збору врожаю. Товариство «Техніка і технології» працює з дві тисячі дев'ятого року. На виставці до Дня поля більшість сільськогосподарських агрегатів представлені саме від цієї компанії.
У нас представництво в чотирнадцяти областях України. Це або просто офіси, або офіси виставкові площадки. Займаємося поставками сільськогосподарської техніки, обладнання, запасних частин. Крім того, останнім часом ряд, даємо ряд консультацій з технології обробітку землі.
На виставці товариство «Техніка і технології» показало найрізноманітнішу сільськогосподарську техніку вітчизняного та іноземного виробництва. Здебільшого це агрегати, необхідні для роботи після збору врожаю, мульчувачі для подрібнення поживних решток, різноманітні борони для дискування, лущення, глибокого рихлення та щілювання землі. На виставці присутні могли подивитися, як працює вітчизняна та іноземна техніка. Наприклад, ось цей мульчувач вітчизняного виробництва. Він без проблем подрібнює солому, яка залишилася на полі у валку. Його ціна сорок тисяч гривень. Таку ж роботу виконують імпортні мульчувачі із Польщі, Словенії, Італії. Однак коштують вони у рази дорожче.
Ми не здивовані тим, що деяких, деяко, декілька керівників, які дуже добре е, вже, скажімо так, закохалися в закордонну техніку і взяли шлях на закордонну техніку, сьогодні, побачивши на дні поля, як працює вітчизняна техніка, яка рівно в два або в три рази дешевша за закордонну, сказали, що то, мабуть, таки в вітчизняному також щось є. І, мабуть, потрібно уважніше дивитися до цієї техніки.
І дехто з гостей Дня поля уже має плани закупити побачені тут нові агрегати.
Я приїхав для того, щоб подивитися на мульчувачі. Вполне работоспособна техніка. Всесвітньо відомі фірми представляють, то я думаю, що вже ж должно бути нормально.
Крім представлених на виставці, компанія «Техніка і технології» займається постачанням інших сільськогосподарських машин. Якщо вас цікавить нова потужна сільськогосподарська техніка, ви можете звернутися у товариство «Техніка і технології» та придбати усе, що вас зацікавить.